Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні розпакуємо посилочку сайту iHerb. Величезна коробка, я ледве її втримую. Я дочекалася все-таки знижки двадцять вісім відсотків на все. Вона була декілька днів, напевно, що з п'ятниці до п'ятниці, суботи, неділя, три дні. От, і всі, хто хотів, я всім своїм знайомим сказала, зробили замовлення. Отже, давайте подивимося, що я замовила, бо коробочка ще запакована, і я вже прям все-все не пам'ятаю, так сходу не скажу. Давайте дивитись. Поки я відкриватиму, нагадаю вам, що в інфобоксі в мене є посилання на мій кошик, завжди я залишаю. Також є промокод на мій кошик, тобто ви можете перейти і переглянути усі товари, які в мене є в кошику, детальніше про них почитати, подивитись ціни, от, подивитись, чи вам це підійде, чи ні. А по промокоду ви можете отримати знижку на перше замовлення п'ять доларів, здається, а на повторне замовлення п'ять відсотків. Також у мене є цілий, цілий список відтворення, який таки називається iHerb, там замовлення за багато років, усе, що я купую зазвичай. Так, зверху мені приклали моє замовлення ось таким папером. Його не дуже багато, бо буває більше. Отже, давайте почнемо, напевно, не з косметики, а з чогось, наприклад, вітамінок. Часто у Віки, канал Вікторія Магнолія, бачу вітамінки Alive в вигляді жувальних таких таблеточок. Це для жінок Women's Premium мультивітаміни. Підтримують енергію, енергійний метаболізм і функцію м'язів. Так, ну тут є в нас різні вітаміни А, С, Д три, Е, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін Б шість, фолат, вітамін Б дванадцять і також є біотин, пантотенік есід, кальцій, фосфор, йодин, цинк і содіум, це натрій, напевно. От, тобто такий комплекс уже йде. І вони закриті тут, напевно, будуть. Хотілося вам показати швиденько, як вони виглядають. Відразу такий запах вітамінів. І ви знаєте, вони дещо склеїлися. Ці вітамінки. Так, ось мені попалося тут яблучко. Такі желейки. Ну, є запах вітамінів і також приємний якийсь фруктовий аромат. Як їх треба вживати?
Зараз. Жінкам по три вітамінки щодня, бажано з їжею. Не перед, не можна дітям і чоловікам написано. Отже, я буду пробувати. І там, ви знаєте, ці фрукти різні, там наче і виноград, і ще щось. Ну, ви, напевно, не побачите. Так, і такі ж самі я взяла тільки чоловічі. Також преміум, гаммі. От, і тут те саме, але дозування інше. Ті самі складники, але інше дозування. І замість фосфору тут в чоловічих цинк. А, і кальцію ще немає. І ще тут є селен, а в жіночих селену немає. Ну, тобто різне дозування вітамінів і різні мікроелементи. Ці вже я вам не буду відкривати, я думаю, вони такі самі. Також одним таким шматком якби злиплися. Дитині я не стала брати в мультивітаміни жувастики ці, бо вона якось останнє я її брала, вона не їла їх. Я їй повторила ось такі, якраз сьогодні вона останню випила, це омега три дитяча в вигляді таких рибок, я їх також часто показувала. Йде желейна така оболонка, а всередині рідка сама ця вітамінка, але за смаком вони їй подобаються і вона їх з задоволенням використовує. Ще з такого з добавок я взяла інулін. Це є пребіотиком і також це є підсолоджувачем натуральним. Саме цей інулін із агави. Хочу знайти, але я пам'ятаю по опису, бо я вже не вперше їх брала. Що вони роблять? Ну, по-перше, вони покращують, вона, чому він, да, інулін, покращує роботу кишківника, так як тут пребіотики, а також є живленням для корисних бактерій. І як підсолоджувач він не дуже добре в чомусь рідкому розчиняти, але дуже приємно просто так їсти ложечкою. Якщо ви, наприклад, намагаєтесь уникати або зменшувати кількість цукру, то замість там цукерки до чаю взяти чайну ложечку цього інуліну, він містить нуль калорій. Навіть якщо тут якісь калорії пишуть, вони не засвоюються, бо це є клітковиною. Я купувала інулін в Україні від польських виробників, я не знаю від яких ще, ну, які у нас в Україні розфасовують, з цикорію. Вони менш солодкі, ніж ці загави. І Ці, ну, гарно в роті розчиняються, а ті прям таким комком, їх дуже тяжко розжувати, прилипають дуже до зубів, і мені не сподобалось. У мене ще пачка стоїть там, наче там. От, я не можу його доїсти. А цей класний, і по знижці він е, набагато дорожче коштує, ніж інулін, який можна купити в нас, але по якості мені дуже подобається. Так, ще з такого, з такого не, не косметичного, це клітковина з вівсянки. Так, тут віконечка ніде нема. Я цю пачку ще не хочу відкривати, вона е, як борошно, такий дрібний-дрібний помол, порошок. Е, я додаю її у страви, які готую з борошном. Замість, там, наприклад, на десять грам менше поклала борошна, поклала столову ложку цієї, цієї клітковини. Дуже класний порошок. В нас продається вівсяна, це висівки вівсяні, але вони такі грубі, застрягають в зубах. Я їх пробувала молоти і блендером, і кавомолкою, все рівно вони в таку пудру прям, ну, не перемалуються і відчуваються у стравах. Тому ця мені дуже подобається і беру на знижках завжди. І ще додала ось такі від Рікола м'ятні цукерочки, це лікувальні такі пастилки від кашлю. І також це є анестетиком, тобто знімають біль, тут м'ята і ще купа-купа трави, травок корисних. Побачила також когось на Ютубі і постійно, ну не постійно, а час від часу, коли знижки замовляють, двадцять одна цукерочка. Вони на сиропі якомусь зроблені, карамель, так. Ну, тобто це цукор, да, пережарений, і більш тут такого хімічного нічого нема, все інше натуральне. Ну, цукор, в принципі, він теж натуральний. Далі в мене йде косметика. І в мене е, піночка очищувальна від бренду Heimish із лінійки Matcha Biome. Зараз я користуюся кремом, таким він крем-гель, і тонік я закінчую. І мені ця лінійка дуже сподобалась, тому я взяла пінку. Пінки мені вистачає надовго. Це така класична пінка, яку треба розпінювати з водичкою. Мені ця лінійка подобається. Тут написано акне, амінокислоти, м'який рівень pH, сто п'ятдесят мілілітрів, і вона, в принципі, бюджетна, плюс зі знижкою була ще вигідніша. Я буду пробувати, в принципі, замовила собі, ну, новиночки. Ось такі патчі від прищів. Навіть не знаю, що це за бренд, вам сказати. Напевно, ві ті корейський. Е, нагадує оці Меді, Медіпіл чи Медіхіл. Ну, коротше, такі відомі патчі в мене були також з зеленим. Тут іде вісімнадцять патчів десять міліметрів і тридцять патчів дванадцять міліметрів. Тобто тут їх сорок вісім штук, а коштували вони, ну, не так і дорого. Зараз давайте, мені цікаво, відріжемо і подивимось, що це за патчі. В мене патчі закінчуються. Зараз я користуюсь від українського бренду CoverGirl, якщо я не помиляюсь. Так, тут іде три ось таких е, блістера. Угу. Самі патчі нагадують патчі Pyunkang або патчі Cosrx з чорним квадратиком, а не з червоним. Тобто вони всередині потовщені, і оті зелені також, я, які я забула, Mediheal, здається. Е, а по краю тонші. Я такі не дуже люблю, бо їх мені незручно клеїти. Ось одна упаковка тут більший діаметр, і, е, і тут наче більший, а одна менший. Тобто більших більше. Це добре, бо я саме більші люблю. От, вони начебто, багато хто любить такі патчі з потовщенням посередині, бо вони їх менш помітно, але мені вони менш зручно наклеювати, бо вони в мене скручуються. От, ну, відкрию вже сам блістер тоді, коли закінчу свої патчі, і сподіваюся, що вони будуть гарно працювати. Це щось новеньке, раніше я не бачила. Cica and Care намальований тигр, бо центела азіатська, ще її називають тигриною травою, бо тигри, коли поранені, вони е, труться об цю траву і в них швиденько все загоюється. От, ще новенький в мене бренд, який я раніше не пробувала. Enua називається, чи Anua, не знаю. Е, так, це пом'якшувальний тонік, сімдесят сім відсотків чогось незрозуміло, що це він так називається. Об'єм його двісті п'ятдесят мілілітрів. Keep things simple. Ну, таке, бачите, мінімалістичне пакування. Е, хочеться мені його відкрити. Ладно, розріжу тут, бо довго буде. двісті п'ятдесят мілілітрів – це хороший об'єм, ріденький, але, можливо, не прям як водичка, трішки, можливо, густіший. І на першому місці сімдесят сім відсотків це екстракт готу-коли. А готу-кола, здається, це також ця ж сама центела азіатська. І в них вся ця косметика на цьому компоненті. Якщо я не помиляюсь, бо я взяла цей тонер і мені підсунув iHerb ще <laughs> ось такі пади.
очищувальні. І тут також вони не кислотні по складу, а саме з цією готуколою. Це щось для мене новеньке. Цей бренд, я про нього раніше не чула, тому вирішила взяти і спробувати. Чому я взяла тонери, не знаю, бо в мене багато їх є в використанні і в запасі ще є. Ну, напевно, мені був треба саме такий звичайний тонер, бо в мене там кислотні. Яка класна упаковочка. Відкривається ось так. Ну і поки що я відкривати не буду. Я думаю, що ці пади – це той самий тонер, тільки у вигляді падів. Давайте почитаємо, як використовувати. Це перший етап догляду за шкірою. Протріть обличчя падом. Після використання закрийте кришку, щоб попередити висихання. Ну, зрозуміло. На упаковці ніяких обіцянок немає, ну просто так очищую шкіру, напевно, додатково. А ще я взяла, напевно, от заради цього я е, знайшла цей перший засіб. Це очищувальна олійка е, по контрол, контроль пор. От, і я потім вже мені стали там пропонувати різні продукти цього бренду. Олійка містить двісті мілілітрів, це дуже добре, бо вистачить надовго. Класна упаковочка мінімалістична, є також стопер. Ну, буду скоро відкривати, бо моя олійка підходить до закінчення. Отже, три продукти від цього бренда ен у а, ен ю а я замовила собі. Закінчилися у мене пади для очей. Ось, і я собі взяла від Petite Fille Gold золоті. І, ну, вони запаковані, в принципі, я думаю, що всі знають, як виглядають пади. Будемо сьогодні різати всі упаковки. Ось така упаковочка, є всередині лопатка. Так, вони заклеєні. Ну, зараз відкривати не буду, бо я точно пролию. І останнє, що тут було, це був набір масок від Idea Love для сяяння, зволоження, живлення, очищення, вітамінізації і пружності. Так, тут десять штук повинно бути. І там були набори, там, де однакові масочки, і там, де всі різні. Ні, не десять штук, тут сім штук. Ага, це такий набір, як на тиждень. Ось такі масочки прикольні. Ось. Так. Це, напевно, в нас суперфуд іде з якоюсь ягодкою. З авокадо.
З кокосом, з медом, з мигдалем. Дуже прикольні в них оці малюночки з персиком, з лаймом очищувальна. А, це асаї. Асаї написано ж. Так, це все, що було в моєму замовленні. Ось таке воно велике було. Дещо я взяла в запаси, дещо буду використовувати прямо зараз. Дякую всім за увагу. Пишіть, що замовляли ви на знижках. Всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!